Члени виконкому Рівненської міськради зібрались на черговому засіданні, розглянули 11 питань порядку денного. Зокрема, обговорили і оновлення централізованої системи оповіщення на території Рівненської тергромади.
Розробити свою місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення, яка буде відповідати новим сучасним вимогам і яка буде інтегрована в загальнодержавну, тобто щоб максимально виключити людський фактор, щоб вона коректно працювала і щоб було поменше помилок.
Система оповіщення, яка зараз працює у Рівному, застаріла. У деяких мікрорайонах міста під час ракетної небезпеки сирени не спрацьовували, тож через безпекову складову виконком проголосував за оновлення. Через кілька хвилин обговорень питань із порядку денного члени виконкому перейшли до питання про підвищення розміру щомісячної плати за навчання у чотирьох мистецьких школах Рівненської тергромади. Зачепили і тему умов для навчання дітей, зниклих безвісти воїнів.
Підвищення плати за навчання досить несуттєве, в межах 10-20 гривень. Проте разом з тим просимо погодити в пункті 2 проекту рішення додати: звільнити від щомісячної плати за навчання у 24-25 навчальному році в мистецьких школах дітей, зниклих безвісти захисників та захисниць України. Таких діток, зниклих безвісті, в нашій міській тергромаді є 97, тож прошу врахувати і погодити пропозицію.
Наступною обговорили ситуацію із кіоском з морозивом, який вже десятиріччями стоїть на головному майдані Рівного. Його рекомендують перенести в інше місце.
Ми рекомендували трошки знайти, перемістити це місце, тому що ми розуміємо, які заходи відбуваються на Майдані. І оскільки це була така не зовсім позитивна, схвальна відповідь комісії, дана заявниця підпадає під відмову. Ми їй пропонуємо наразі відмовити у розміщенні пункту дрібнороздрібної торговельної мережі для торгівлі морозивом за адресою місто Рівне, Майдан Незалежності 1.
Як пояснили, кіоск хочуть перемістити з етичних міркувань.
На жаль, ведуться чин похорону, саме на тому місці. І людей дуже багато нарікань, що там проводиться торгівля. Тому було запропоновано, ви чули, що сьогодні було озвучено, був на прийомі громадян. Ця пані, яка сказала свою чергу, погодилася з даною ситуацією, що дійсно потрібно перенести, запропонуємо альтернативу і безпосередньо те, що вона продовжить свою роботу.
Окрім цього, вирішили питання про переведення у власність Рівненської ТГ сховища у пологовому будинку Рівнеради, а також створення комісії і встановлення факту здійснення військовозобов'язаними догляду та інше. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.